Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в селі Богородчанського району, це чотирнадцять кілометрів від Богородчан, живописне місце, село, ось таке природні утеплення будинків, дрова тут не дефіцит, а будинок наш газифікований, досить великий, цегляний, з міцним фундаментом та потребує, звичайно, ремонту, тому що тут не жили років шість точно. Починаємо огляд з початку самого городу, це сад. Як такої огорожі тут паркан, паркана хорошого немає, зате є міцні стовпчики, опори, на які, як ми дивимося, у сусідів можна повторити ось такий із сітки паркан, і це вийде досить швидко і досить бюджетно. Сад досить великий, тут росте багато фруктових дерев, він, звичайно, потребує догляду. Тут і горіхи, і яблуні, і сливи, і груші, ми це все побачили. А ось ці бур'яни вже скошені і навіть вирубали дерева не потрібні, тобто не фруктові, вже вони, їх немає. Досить чисто, але ми зняли ще в той момент, коли це, ці бур'яни були. І так, будинок досить великий, відносно великий. Він оштукатурений, він цегляний, має фундамент, має не дуже глибокий підвал, є криниця, вісім соток землі, ось план будинку, цегляні оці чотири кімнати, а перше, ото що сім і сім і п'ять і дев'ять, це дерев'яні пристройки, дерево плюс глина. А суто цегляне – це кімната десять, вісімнадцять, майже дев'ятнадцять, двадцять один квадратний метр і одинадцять квадратних метрів. Будинок, як я вже сказала, потребує косметичного і просто ремонту, заміни вікон, мабуть, і дверей. Підлоги досить міцні, дуже хороший стріх, горище. Перевіряли, і про це в кінці відео скаже людина, яка оглядала цей стріх.
От, будинок має дерев'яну веранду, з дерева зроблена така невеличка банька з заведеною водою і стоком. От, далі та кімната, що десять метрів, це кухня, одинадцять метрів – це велика кладовка, яку можна перетворити в великий санвузол. А зараз оглядаємо все ж таки ще дах. Тут два димоходи, отой, що по центру, все ж таки, мабуть, потребує перекладання, тобто пере, треба його поремонтувати. Заходимо в будинок. І так, це дерев'яна з глиною прибудова, веранда, газовий лічильник, будинок газофікований, та немає котлу і немає батарей. Газ заведений в пічки кафельні. Там вдалині ми бачимо то приміщення під баню, але краще, може, мабуть, як санвузол може слугувати ось ця велика цегляна, в цегляній, в цегляній половині дому комора. Вона велика, простора. Тут є міцна драбина на горище, тут є і пічка. Далі ми заходимо в кімнати. Підлоги міцні, не прогинаються, не скриплять навіть, ми цього не побачили. Звичайно, ремонт, як ви бачите, потрібен. Стелі не провалені, тому що горище дуже-дуже таке міцне. Ось така гарна піч кахельна в цій кімнаті. А це наступна кімната.
Це наступна кімната, яка має ще одні двері на вулицю, вихід на протилежну сторону, бік, протилежний бік двору. Одне вікно з внутрішніми ставнями. Досить простора кімната, по плану ми бачимо, що вона двадцять квадратних метрів. І ось вони двері в сад. Вихід в сад. Повертаємося в перш, показуємо ще раз огляд цієї кімнати і оглядаємо першу кімнату. Ми пропустили першу кімнату на початку. Ось така вона. Це кухня, прохідна кухня з пічкою. Це в цегляній частині будинку.
Тут, звичайно, в цім, в цьому будинку без ремонту жити, ну, <laughs> неможливо. Але і вартість цього будинку цегляного, як я вже сказала, сім тисяч доларів, великий торг, так що до розгляду треба б його мати. Кожному, хто хоче.
Скажи, бо я ж не знаю, не розуміюся.
А це про дах.
Що ти там побачив на горищі?
Ну, що побачив, що покрито було залізом колись, яке повністю ціле, нове.
Тобто спочатку метал, потім шифер, так?
А зверху ще шифер. І все зроблено дерево дуже сухе і з великим запасом міцності. Можна було було менше, але, мабуть, був доступ до дерева, то
Було дуже багато <laughs> дерева, то дуже міцне, міцний дах.
от.
І стіни дуже такі ж товсті. Оце ж була спочатку вхід. Вхід був спочатку ось цей, а потім цю дерев'яну веранду добудували. Тобто я кажу, що це може бути просто відкрита тераса, а стіни от які товстезні. Оце цеглу ми бачимо, це добре, що ми її бачимо. І тут, мабуть, дві цегли, чи як це, ну дуже вони товсті. Це таке рідко так буває, такі настільки. От. Як під ремонт, хата хороша. От. Ну, ось такі, така наша розповідь. Вісім соток землі. І ще додатково можна зараз по сьогоднішньому часі, там оце вісім соток під житловим. А ще землю, будь ласка, кажуть, можна оформити, поки що це реально. Далі продовження городу ніби є. Дахи дуже хороші, це видно, ніде нічого не провалено, і шифер дуже такий міцний, ніде нічого не пробито. Ні. А тут подвійний дах, як чоловік <laughs> дослідив. Дах е, спочатку металевий в будинку, е, міцна бляха, каже, ніде нічого не ржаво, не ржаво, а ще зверху і е, шифер отакий. Так що це, це цінно. На сьогоднішній день це, це класно. Е, чи можемо рекомендувати? За ці гроші так, безперечно. Е, ну, і, звичайно, вирішувати на місці, приїхати і вирішувати на місці. Тому що людина має відчути, наскільки це її будинок. А так, площі досить багато. Можна навіть поділити на дві сім'ї, бо є виходи на вулицю.
Є підвал, чого не, не скрізь є, не, не в кожному будинку є підвал. От, печі, звичайно, їх треба перевіряти. Є вже баня, яку треба доробити, або ж отут в цій коморі зробити дуже хорошу ванну, бо це, ця комора – це міцні цегляні стіни. Вона величезна, ця комора. Тут, ну, я не знаю, п'ять чи шість метрів довжину і, мабуть, три-чотири в ширину. От, то це може бути і вхід окремо на, на горище, на мансарду і окремо ванну. Тим більше, що сток вони зробили. В підвалі є там якась така насосна типу станція. Ну, ми її не можемо побачити, бо дівчата не можуть показати. Ну, таке. Для того, щоб вирішити, треба приїхати і подивитися вживу. Сусіди. Дуже добре, що через цілий город, тобто простір дуже гарний. От, вони є сусіди, але не зовсім город в город, вікна в вікна. Отут потічок, теж не біля городу, але поблизості. Дуже гарні місця. Сарай. Те, що він з цегли, то це дуже тут цінно, тому що тут дуже багато з дерева будується і немає фундаменту. Тут є фундамент і в сараї. От, це стайня, але його можна переробити, якщо при потребі, на гараж. Високе, високе. Значить, вісім соток землі по документах.
Для обслуговування жилого, житлового будинку.
Так.
Але до цього додатково доходить ота город, отам, аж до того дерева.
Але ще додатково є ще город. Аж до того дерева.
Там.
Ну, але по документам у нас вісім соток. Щоб ми знали точно, що нам буде належати, якщо ми його будемо купувати. Так. Стодола дуже висока. Шифер, видно, гарний, свіжий, не є дуже старий, ніде не побитий градом. Дерево міцне, дерева стільки, що тут ще можна <laughs> робити модульний будинок. От, каркасний. Ще, а це сіно чи що, дівчата? Це сіно?
Дивіться, тут ще перегородка є, і тут стайня, що тут можна кролики тримати козу.
Сіни, сіна стільки, що хватить на десять кіз. <laughs> Електрика є.
Дивіться.
Підлога, подивіться, яка міцна.
Це, це в стодолі. Це те, що
Матеріал добротний.
добротне. Дерева дуже багато. Це, це дерев'яні двері, не офарбовані, але вони показують, що вони міцні, тому що не фарбовані, міцні.
Алочка, дивіться. Бачите, е, ц-
От.
дивіться,
Це одна половина сараю, так скажемо. Так.
і друга половина є, де можна там мати.
Дуже висока.
Відстань від будинку до господарських будівель двадцять метрів. Досить просторий двір і криниця, яку варто почистити, ось вона у дворі. Вартість, нагадую, всьому, всього цього домогосподарства сім тисяч доларів і великий торг. Підписуйтесь, ставте нам оцінки, коментарі за наш труд і чекатимемо вас на слідуючому огляді. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!